Вітаю! На сторінці Мебельгрое. Пропоную вашій увазі диван Женева від українського виробника торговельної марки ВудЛайн. Загальний розмір дивану від краю до краю два метри тридцять вісім сантиметрів і у глибину диван займає дев'яносто сім сантиметрів. До комплекту цього дивану входить три великі подушки. Цей диван виконано в тканині Саванна Нова від постачальника Eximtextile. І на диван можливо обрати будь-який інший колір з палетки. На подушках дивану знімні чохли для зручності у догляді. В дивані широкий та функціональний підлокітник. В одному підлокітнику є ніша для зберігання дрібничок. Підлокітник закругленої форми без гострих кутів, з декоративними накладками з матеріалу ем де еф, колір венге темний. Декоративна планка йде по низу дивану. Інший підлокітник прикрашений хромованою декоративною трубкою. В ньому є бар. Диван легко розкладається. Принцип розкладання дивану називається єврокнижка. Для того, щоб його розкласти, знизу трішки підіймаємо посадочне місце та видвигаємо вперед. В дивані є великий та місткий короб для зберігання білизни. І штовхаємо задню стінку. При розкладанні дивану від основної стіни квартири залишається невеличка захисна планка. Отримуємо спальне місце один метр сорок сім сантиметрів на один метр дев'яносто чотири сантиметри. Наповнення дивану – пружинний блок, повсть, пінополіуретан та синтепон. Навантаження на одне спальне місце до ста двадцяти кілограмів. Також на цей диван можливо обрати будь-яку іншу тканину, яка представлена на салоні. А я бажаю вам гарного дня та чекаю вас у нас у гостях. До зустрічі!